Консультація для батьків. Як успішно адаптувати дітей до садочка? Приходьте у садок на екскурсію перед початком відвідування. Говоріть дитині про садок завчасно, як буде проходити відвідування і що будуть розлуки. Прививайте навики самообслуговування дитині. Привчайте дитину до самостійності. Готуйте дитину до спілкування з дітьми та однолітками ще до початку відвідування садка на майданчиках, у дитячих клубах та центрах раннього розвитку. Відгукуйтесь позитивно про вихователів та дитячий садок завжди. Навіюйте дитині, що садок – необхідність, і це дуже важливо як для дитини, так і для вас. У вихідні дні не змінюйте режиму дня, наслідуйте режим дня дитячого садка. Створіть вдома спокійну обстановку. Спокійна мама, спокійна дитина. Намагайтесь спокійно збирати дитину у садок. Будьте терплячі до капризів дітей. Давайте дитині у садок улюблену іграшку, яка буде нагадувати про рідний дім. Читайте дітям казки, грайте з ними в ігри. Бажано читати казки про дитячий садок. Відводити дитину у садок повинен той дорослий, з яким вона розстається швидше. Обов'язково розказуйте дитині, коли ви її заберете із садка, і ніколи не порушуйте обіцянки. Створіть ритуал прощання. Наприклад, поцілуватися, помахати рукою і сказати до зустрічі. Коли дитину вже привели в групу, то впевнено, не оглядуючись, ідіть з садка. Чим довше батьки топчуться біля дверей групи, тим сильніше переживає дитина. Якщо дитина має проблеми з харчуванням, завчасно привчіть її до вживання каш у ранковий час. Якщо дитина не їсть у садку, то в ніякому разі не можна, щоб вихователі насильно кормили дитину, бо це ще більше усугубить ситуацію. Формуйте у дитини нормальну самооцінку.